Вона каже, що ніде не працює, а час від часу їздить на заробітки до Польщі. На перший погляд нічого протизаконного, але правоохоронці підозрюють, що жінка може бути причетна до шахрайської схеми.
Механізм вчинення шахрайства такий, що особа розповсюджує фішингове посилання, потерпіла, переходячи за фішинговим посиланням, вводить дані, реквізити своєї картки. В той час особа шахрая заволодіває даними цієї картки, входить в її банкінг, перераховує з банкінгу потерпілої грошові кошти на картку третьої особи і в подальшому з цієї картки обготівковується.
Анастасія здавала кімнату у квартирі ще одній жінці. Слідчі вилучили у них банківські картки, телефони, просять накласти арешт на вилучені гаджети, бо ж нині намагаються розплутати ймовірний шахрайський ребус.
На які картки були перераховані грошові кошти і саме в кого був доступ до онлайн-банкінгу цих карток третіх осіб, ми і вилучаємо ці телефони. Нам важливо це встановити. Нам важливо встановити, чи містяться банківські додатки інших банків, наприклад, на які в Дарини цієї, в Анастасії немає відкритих рахунків, щоб розуміти, можливо, з вказаного пристрою був здійснений вхід в онлайн-банкінг потерпілої або третьої особи.
Адже гроші переказали на банківську картку третьої особи, а вже потім на іншу картку, до якої мав доступ один з фігурантів шахрайської справи. І тоді гроші обготівковували. В ході обшуку у жінок ті не повідомляли, чиї це телефони, зауважує слідчий.
В ході допиту вони пояснювали, що вилучені мобільні телефони, планшети, сім-карти, модем Wi-Fi та інший одяг, який також вилучався, вони не знають, кому вони можуть належати. Зокрема, навіть якщо говорити ще про деякі банківські карти, вони були вилучені конкретно із гаманця, в якому знаходився паспорт Ковалика Вадима, який фігурує в даній справі і підозрюється в вчиненні шахрайських дій.
Цього фігуранта вже допитали.
Він повідомляв, що він обготівковував грошові кошти, отримані шляхом вчинення шахрайських дій для Михальчука Богдана.
Хто і як може бути пов'язаний шахрайською схемою, поки деталі не розголошують, бо слідство ще у розпалі. Представник волинянки каже, що поліція раніше вже цікавилась її телефоном, але повернули.
Телефон був працівниками поліції оглянутий. Вся інформація, яка, я розумію, цікавила працівників поліції, була отримана з того телефону.
Цей телефон був повернутий. І так само була повернута банківська картка. Якщо б воно було знаряддям вчинення злочину, його б вже перший раз, коли вилучали, його б вже не повернули цей телефон.
Прокурори зауважують, що то раніше розслідували крадіжку в особливо великому розмірі, і тоді арешт не накладали. Тепер припускають шахрайство. Лучанка запевняє, що вона у такому промислі не замішана.
Взагалі, в мене був випадок, мене теж обікрали.
Колегія суддів вирішує, арештовувати вилучене майно потрібно. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.